І ще одна подія, яка відбудеться цього тижня, 2 жовтня, у Львові відбудеться міжнародний форум з управління відходами Rethink Waste. Ця подія об'єднає представників екобізнесу, екологічних організацій, фінансових європейських інституцій, а також представників громад зі всієї України. І ключові акценти, які планують обговорити учасники форуму, це сучасне захоронення побутових відходів, полігони відходів, поточний стан, трансформація та нові стандарти і захоронення відходів у перехідному періоді. Хоч зараз в Україні це все складається як фантастика, бо ми живемо в час війни, але все ж таки Львів має чим похвалитися, і на цей захід міський голова Андрій Садовий закликав усіх бажаючих і охочих.
Якщо ви хочете навчитися, як з мільйонів тонн сміття зробити такий прекрасний сквер, приїжджайте до Львова 2-3 жовтня, екофорум, покажемо вам, як з мінусу зробити великий плюс. Будуть практичні заняття. Навіть розкажемо вам, як потім на цьому полі ми вибудовуємо гольф як елемент реабілітації для ветеранів. Запрошую.
Отже, відео із Грибовицького сміттєзвалища, там, де проведена рекультивація, і Львів стає прикладом для всієї України у сфері управління відходами. Місто модернізує полігони та сміттєпереробні заводи і впроваджує європейські стандарти, і готове ділитися досвідом з іншими громадами. І в рамках організації підготовки проведення міжнародного форуму ми говоримо із директором ЛКП «Зелене місто» Олександром Єгоровим, де якраз впроваджуються всі новітні технології. Ну і пан Олександр є одним із ключових організаторів цього заходу. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо з головного. А яка головна мета для вас, як для директора комунального підприємства і для нашого міста, для Львова, яка головна мета цього форуму?
Ще раз доброго дня всім. В нас, ну, в мене особисто, напевно, є декілька місій. Перше – це показати цей досвід, який на сьогоднішній день ми отримали. Досвід той, який ми впроваджуємо, і досвід той, найболючіший, який в майбутньому треба зробити, щоб наші колеги з інших громад змогли запобігти і не переймати його. Тобто це ті кейси, які в нас є пройдені, і зараз ми їх проходимо і потом, і кров'ю, але ми таким чином, оскільки були першопрохідцями, маємо тепер багато чого розказати різним громадам про те, як робити потрібно, а як бажано чого уникати.
Але на загал, взагалі, цей форум,
Пане Олександре, тобто ви будете говорити про свою проблему, про будівництво сміттєпереробного заводу, про те, що неодноразово ми розказували в наших етерах.
ну, для нас це насправді болюча тема, та, ну, але в нас, окрім неї, є ще два позитивних кейси, як мінімум два, та, те, що входить в наше підприємство, плюс ми не можемо сказати, що в нас сміттєпереробний взагалі не будується, просто він будується з великими труднощами, він народжується так, якби в муках, але ми все рівно його народимо. Ось, але окрім цього, окрім сміттєпереробного заводу, в нас є ще окремий блок, тобто це є рекультивація і фактично досвід створення будівництва правильних, екологічно правильних полігонів. Також є історія з компостувальними станціями, так само є багато проєктів, які є на зрізі з іншими різними напрямками, тобто це є з реформою, з поводженням ТПВ, це є з медичним напрямком, про те, що тільки що анонсував голова, та про те, що в принципі те, яким чином на рекультиваційному полі може з'явитися нове життя, там нова екологія і, по суті, ну, якби нова інфраструктура. Тому є багато чим поділитися думками, зібрати всіх і правильно знаходити там нові підходи до створення правильних проєктів.
Тобто цей форум, який проводите, ви розказуєте про те, з чим зіткнулося львівське комунальне підприємство у будівництві заводу, в рекультивації полігону. Ця історія, вона цікава для громад України? Ну, хто ваша аудиторія? Чи для іноземних інвесторів, які готові будуть в майбутнє і які розуміють, чому важливо мати стратегію і послідовність дій і поводження з твердими побутовими відходами?
Дивіться, ну, якби ми організовуємо цей форум вже там в п'яте, та в цьому році ми виходимо вже на формат міжнародного форуму, але ми є фактично тільки одною з частинкою, однією з частинок самого форуму. І ми в рамках цього міроприємства так само зачіпаємо і інші теми, пов'язані взагалі зі сміттям. Тобто в нас буде пан Бондаренко, це керівник, голова комісії Верховної Ради по екології. Тобто буде багато фахівців, буде багато питань, пов'язаних з поводженням з медичними відходами, з військовими відходами, з розмінуваннями, з екологічними питаннями, з гудроновими озерами. Тобто це є просто фактично збір всіх фахівців, які будуть обговорювати теми, пов'язані зі сміттям, з твердими побутовими відходами і іншими відходами, які створюються ну, в будь-якому середовищі. Тому це така трошки вже ширша в нас модель, і, власне, в ній ми так само шукаємо нові сенси.
І яка кінцева мета, що ви для себе, як керівник підприємства, який зареалізовує такі проекти, що на виході ви очікуєте? Який має бути результат, який ви ставите перед собою?
Ну, на виході ми очікуємо те, що в нас на сьогоднішній момент буде близько 40 представників 50 різних громад України. Ми сподіваємося про те, що ми зможемо передати наш досвід, показати те, яким чином це розвивається. По суті, напевно, завести нові контакти для того, щоб можна було потім теж отримувати якусь інформацію і робити якісь спільні дослідження разом з ними. Ми готові представити свої приклади наших проєктів. Так само ми запрошуємо до участі так само представників міжнародних фінансових установ, які будуть розказувати про те, яким чином можна залучати інвестиційні кошти або кредитні кошти від там Європейського банку реконструкції і розвитку чи від Європейського інвестиційного банку в рамках цієї програми. З чого це потрібно починати, з чого почати пошук самих рішень на вибір тої чи іншої технології, чи в рекультивації, чи в побудові сміттєпереробного заводу. Тобто це щорічний збір експертів, які діляться тим, як вони жили протягом цього року, що вони взнали нового і що вони можуть запропонувати нового в наступному році. Десь, в принципі, такий формат у нас є. В цьому році в нас ще буде додатковий формат, тобто це формат, власне, практичних виїздів, тобто ми будемо виїжджати на локації і практично, ну, показувати на кожному з об'єктів певні новинки і певні свої дослідження і напрацювання, які ми змогли вже зробити.
А польські підрядники будуть учасниками форуму?
Ну, вони мають бути постійно. Ні, польські підрядники не є учасниками форуму, але якщо ми будемо на екскурсії з представниками громад, ми сподіваємося, що вони будуть вчасно на своєму робочому місці і будуть виконувати свою законтрактовану з нами роботу і робити те, що вони повинні робити, тому що в них є ще дуже багато роботи попереду.
Так, нам буде дуже цікаво побувати.
На жаль.
Львівська мануфактура обов'язково буде розказувати про форум. Я так розумію, що це буде дуже тісна комунікація і обмін досвідом і своїми болями, <laughs> і реальними проблемами, перешкодами, успіхами. Тому я думаю, що це питання дуже глобальне і питання дуже цікавить всі громади без винятку, бо це питання поводження з твердими побутовими відходами. Якщо будуть представники уряду, нам це буде цікаво. Олександре, я бажаю вам, щоб у вас все вийшло, всі цілі, які ви поставили, щоб ви виконали. А ми обов'язково наших всіх глядачів будемо інформувати про те, що відбувалося на форумі і взагалі, що цікаво громадам у цій царині. Дякую вам, директор Львівського комунального підприємства «Зелене місто» Олександр Єгоров. Слава Україні!
Дякую. Героям слава, дякую.